Давайте сьогодні поговоримо про справжні причини торгової війни між США та Китаєм. Зараз офіційною причиною початку торгової війни вважається великий торговий дефіцит, який утворився у торгівлі з Китаєм. Однак справжня причина трохи складніша. Почнемо з того, що до кризи дві тисячі восьмого року питання торгового дефіциту не хвилювало американців взагалі. В першу чергу через те, що абсолютно вся торгівля з партнерами велась в доларі, і країни, які продавали в США більше ніж купували, таким чином мали надлишок доларів від цього профіциту. А враховуючи, що Сполучені Штати мали статус надійної економіки з великими можливостями, то далі цей надлишок доларів реінвестувався назад в Сполучені Штати, в державні казначейські облігації, фондовий ринок та навіть реальні активи. Тому такий кругообіг доларів цілком влаштовував американських високопосадовців. А що змінилось після кризи дві тисячі восьмого року? Китай, який тоді накопичив величезний об'єм золотовалютних резервів в розмірі трьох трильйонів доларів, почав скорочувати інвестиції в державний борг Сполучених Штатів. А натомість ці долари він почав інвестувати у величезну кількість інфраструктурних проєктів в різних країнах світу. Окрім того, доля США як головного торгового партнера Китаю також почала скорочуватись, а доля інших континентів почала зростати. Ну, наприклад, у дві тисячі сьомому році китайський експорт у всі країни Африки та Південної Америки складав лише двадцять п'ять відсотків від китайського експорту в Сполучені Штати. Зараз ця доля зросла до шістдесяти відсотків. Ну і тоді стало очевидно, що Китай не просто зменшує власну залежність від Сполучених Штатів, а він перетворюється в повноцінну світову державу, яка будує нову інфраструктуру торгівлі з країнами третього світу, і яка згодом може витіснити західні компанії та кинути виклик західним країнам. Другою причиною торгової війни є природа самого торгового дефіциту. Як ви всі знаєте, що в гонитві за зменшенням виробничих витрат багато американських компаній почали переносити виробництво в Китай. При цьому почала розвиватись так звана внутрішньофірмова торгівля. Це коли торгівля відбувається між підрозділами однієї транснаціональної компанії у різних країнах. І ось ця внутрішньофірмова торгівля привела до того, що зі США в Китай в межах однієї компанії експортувались деталі, компоненти, технології. Потім ці компоненти в Китаї використовувались для створення готового продукту, який в подальшому в межах цієї компанії повертався до Сполучених Штатів. І оскільки значна доля доданої вартості формувалась в країнах з нижчими витратами, то це приводило до недоотримання американським бюджетом мільярдів доларів податків, що в свою чергу зумовило зростання державного боргу. Плюс до того, таке переміщення виробництв зумовило втрату робочих місць у самих Сполучених Штатах, За різними оцінками, переміщення виробництв привело до втрати трьох мільйонів робочих місць. Із цих трьох мільйонів два з половиною припадає саме на виробничий сектор. Тому рішення щодо збільшення мита на імпорт з Китаю мало також вплинути і на цю внутрішню фірмову торгівлю. Тобто змусити американські транснаціональні компанії повернути виробництво назад в США. До речі, подібним чином Сполучені Штати під час минулої каденції Трампа змусили Мексику та Канаду переглянути Північноамериканську угоду про вільну торгівлю. Наприклад, до того моменту в рамках цієї угоди багато світових автовиробників використовували Мексику як виробничий майданчик з дешевою робочою силою. І щоб далі ці авто з Мексики експортувати до Сполучених Штатів. А для того, щоб мати можливість скористатись перевагою нафта про безмитну торгівлю, потрібно було дотримуватись наступної умови. шістдесят два з половиною відсотка вартості авто повинно було вироблятись в Північній Америці. В новій угоді рівень локалізації зріс до сімдесяти п'яти відсотків. Також на початковому етапі переговорів ще однією вимогою було, що не менше п'ятдесяти відсотків вартості авто має вироблятись в Сполучених Штатах. Але з цією вимогою були категорично не згодні Канада та Мексика. Тому було прийнято компромісне рішення, за яким сорок відсотків всіх автомобілів мають вироблятись на заводах із зарплатою не менше шістнадцяти доларів на годину. Фактично, це робилось для того, щоб усунути розрив у зарплатах між США та Мексикою та змусити автовиробників повернутись до Сполучених Штатів. Третьою причиною торгової війни є інтелектуальна власність. За даними Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, в дві тисячі дев'ятнадцятому році інтелектуальна власність створювала вісім трильйонів доларів доданої вартості. Також вона забезпечувала зайнятістю сорок вісім мільйонів громадян та формувала понад вісімсот мільярдів доларів експорту. Тому, враховуючи ці дані, неважко припустити, що питання захисту авторських прав та патентів є для американців критично важливим. А Китай в цьому питанні виступає головним підозрюваним, бо за оцінками комісії з крадіжки інтелектуальної власності, втрати економіки від крадіжки технологій оцінюються у триста мільярдів доларів, де частка Китаю становить від ста п'ятдесяти до двохсот сорока мільярдів доларів. Також дуже важливою проблемою є ринок підробок. За даними Міністерства внутрішньої безпеки, частка Китаю на ринку підроблених товарів оцінюється у вісімдесят вісім відсотків або ж один і два трильйона доларів, що, звичайно, в свою чергу приводить до величезних збитків власників відомих брендів. Четвертою причиною є невдоволення американців щодо китайської політики регулювання ринкового курсу національної валюти.
Простіше кажучи, китайців звинувачують в навмисному утриманні низького курсу юаню з метою підвищення конкурентоспроможності власної продукції на зовнішніх ринках. На цю тему в мене вже було відео на моєму каналі, і якщо ви його не дивились, то цю політику називають конкурентною девальвацією. І вона полягає в тому, що уряд навмисно знецінює курс власної валюти для того, щоб зробити дешевшим експорт в порівнянні з іноземними конкурентами. Також ця політика веде до здорожчання імпорту, що зменшує обсяги його продажу на внутрішньому ринку. І все це приводить до асиметричної торгівлі, що, звичайно ж, не подобається торговим партнерам. П'ятою причиною є політика протекціонізму Китаю. По-перше, це високі мита на імпорт. Наприклад, в останні роки мито на імпорт авто складало аж п'ятнадцять відсотків, що майже в десять разів більше, ніж в розвинених країнах. Також невдоволення викликають й інші інструменти – субсидії, обмеження експорту критичних мінералів, обмеження прямих іноземних інвестицій, які потребують передачі технологій та спільного виробництва, преференції при державних закупівлях внутрішнім виробникам, торгове фінансування і так далі. Ну і останньою причиною є політика державного капіталізму в Китаї. Хоча реального розміру державного сектору ніхто не знає, але за приблизними оцінками Держдепу, китайський уряд контролює сто п'ятдесят тисяч компаній, які створюють від тридцяти до п'ятдесяти відсотків китайської економіки. І невдоволення американців викликає не так сама наявність держкомпаній, як серйозна державна підтримка цих компаній. На цю тему є багато різних матеріалів, але якщо коротко, то уряд активно підтримує ці компанії, щоб потім вони витісняли іноземних виробників та захоплювали ринки. Також дуже велику роль у цій підтримці відіграє державний банківський сектор, який буквально заливає грошима ці компанії. І ось ця комплексна китайська політика привела до торгової війни між США та Китаєм.